Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас 16 січня. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку і сьогодні ми будемо дивитися автомобілі до 4000 доларів. Тому всім приємного перегляду. Погнали! Ну і при вході в авторинок, отут прямо біля фіртки, стоїть такий жигулик. Ціна договірна, 103 тисячі пробігу, 89-го року випуску. Номер телефона ви бачите. Кого цікавить, телефонуйте. Трошки не наш бюджет. Так, я щось схоже на 4 тисячі доларів знайшов. Ось такий гольфік тут є, трошки його замело снігом. В кузові хетчбек, 1,4 двигун, 4300 з торгом, 2001 рік. Так що, можливо, ця машина може бути за 4 тисячі доларів. Ось такий гарний гольф. Візуально на зимовій гумі. 2001 року випуску, 192 пробігу, 1,6 бензин, ціна договірна, пригнано з Німеччини. Ось така Фабія є в універсалі, 2006 рік, 158 тисяч пробігу, 1,4 бензин. Тут ціна, я думаю, буде ближче до 5, хоча можете подзвонити, запитати. Бо 1,4 двигун краще, ніж 1,2, і такі машини трохи коштують. Номер телефону той самий. Volkswagen Bora 2002 року випуску. Ціни тут також немає, 236 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Ціна договірна. Дзвоніть, питайте. Opel Zafira 2002 року випуску, 1,8 бензин. Ціна також не вказана, 225 тисяч пробігу і номер телефона ось тут. Так, друзі, це наш варіант ЗАЗ Vida 2012 року випуску, 1,5 бензин, 129 тисяч пробігу і ціна 4250 доларів. Opel Meriva 2005 року випуску, 1,4 бензин. Пишуть, що автомобіль весь в рідній фарбі, 166 тисяч пробігу, ціна 4600. Шкода Фабія 2005 року випуску, 1,4 бензин, 232 тисячі пробігу. В принципі, ціна непогана, 4500 плюс якийсь торг. І номер телефона ви бачите. Наш варіант Lada Priora 2008 рік, 1,6 газ бензин, 3350 ціна. І ось є номер телефону. Так, друзі, бачу на горизонті ще одну Шкоду Фабію. Треба піти глянути, яка там ціна. <laughs> Куча снігу, ніхто щось до неї не приїжджає, напевно. Але всі тільки розгортають, подивитись, скільки коштує. 4550, 2005 рік, 200 пробігу, 1,4.
А номера, я вам навіть номер прошкрябаю, щоб ви точно могли його побачити і набрати. Спитати більш детально за цю машину. Зате автомобіль на титанах, на літній гумі, гарний сірий колір, фаркоп є. В моїй фабії також фаркоп є, парктроніків нема. А в мене є. Того в мене фабія дорожча. <laughs> ВАЗ 2109 2009 року випуску. Відносно свіжачок. 1,6 бензин, 145 газ бензин, 145 тисяч пробігу, 2950 доларів. Ось така синя Самара. Є такий гольф в кузові універсал. Четвертий гольф 2006 року. Непогано. 1,6, 4400. Ціна непогана, до речі. Треба дивитися стан. Трошки бачу, що вже тут крила підгнивають, але то нічого страшного навіть. Такий варіант є, кому цікавий, можете телефонувати, питати, які тут є нюанси, бо ціна непогана. Так, друзі, ось першу частину ринку я обходив. Всі машини, що ви побачили до цього моменту, все було ось там. Тепер ми переходимо на другу частину і шукаємо машини тут. Ford Fiesta 2008 року випуску, 1,4 бензин, 120 тисяч пробігу. Ціна 4600. Можливо, що там є торг. Так, йдемо подивимося на Жигуля. Четвірка, 2006 рік, ціна 2600, без змін. Номер телефона ось тут є. І двигун 1,5. Довгенько вона вже тут стоїть. 2003 рік, 1,4 бензин, 149 тисяч пробігу. Гарний пробіг, 4650 доларів ціна. Кондиціонер, оригінальний пробіг, свіжопригнана. Кузові універсал. Ось такий є тут опельок, ніхто його не готував, видно, нічого не робив, 98-го року випуску. Телефон ось тут ви бачите, телефонуйте, питайте, яка ціна. Ось так він виглядає на даний момент. Друзі, в принципі, це все. Більше я не знайшов дешевих машин до 4000 доларів на ринку, принаймні сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Можливо, в суботу виганяють, але я так дивлюсь в загальному по ситуації, що за 4 тисячі доларів на ринку чи на майданчиках нормальної машини не купиш. Тому лишається складати гроші або шукати ці машини і купувати в людей з рук. В принципі, це все. Всім я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.